Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо повітряний бісквітний рулет з сметанним кремом і свіжою полуницею. Він готується доволі просто, тож у вас вийде його зробити з першого разу. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Нам буде потрібно п'ять яєць, шістдесят грам молока, сто сорок грам цукру, сто вісімдесят грам борошна, ваніль або ванільний цукор і одна третя чайна ложка солі. Готуємо бісквіт. У глибоку миску розбиваємо п'ять яєць кімнатної температури, додаємо сіль, цукор і ванілін. Тепер збиваємо нашу яєчно-цукрову суміш міксером на високій швидкості. Збиваємо до тих пір, поки маса не стане світлою, дуже пишною і густою. В мене на збивання пішло десь сім хвилин. Маса повинна збільшитися в об'ємі в два-три рази і залишати слід від вінчика. Щоб бісквіт був еластичним і не тріскався, додаємо молоко і перемішуємо також міксером на мінімальних обертах десь приблизно двадцять секунд, щоб маса об'єдналася. Далі поступово частинами просіюємо борошно через сито. Обережно вмішуємо борошно лопаткою, рухами знизу вгору, щоб зберегти повітряність тіста. Духову шафу розігріваємо до двохсот градусів, деко для випічки застеляємо якісним пергаментом. Краще, щоб лист пергаменту був суцільним, а не складався з двох листків, як ви бачите на відео. І рівномірно розподіляємо тісто по деку.
Декілька разів постукуємо, щоб вийшли всі бульбашки, і ставимо в духовку приблизно на десять хвилин. Слідкуємо, щоб він не пересох, готовий бісквіт буде золотистого кольору і пружинитись при натисканні. Готуємо сметанний крем. В глибоку миску викладаємо сметану жирністю двадцять відсотків, триста п'ятдесят грам. Чим холодніша буде сметана, тим краще вона зіб'ється. Додаємо вісімдесят грам цукрової пудри, дрібку ванілі і один пакетик загущувача для сметани. Збиваємо міксером на середній, а потім на високій швидкості до отримання пишного стабільного крему. Він повинен добре тримати форму. Щойно діставши бісквіт з духовки, перевертаємо його на чистий кухонний рушник або на ще один лист пергаменту. І акуратно знімаємо пергамент, на якому він випікався. Гарячим, е, бісквіт я не згортаю в рулет. Пропитую бісквіт молоком зі згущенкою. Е, десь приблизно в мене йде сто п'ятдесят мілілітрів на такий корж. Потім край підрізаю під кутом сорок п'ять градусів, щоб при загортанні був красивий розріз і він тримав форму. На повністю охолоджений рулет рівномірно розподіляємо сметанний крем по всій поверхні бісквіту. Беремо триста грам полуниці і дрібно ріжемо її на кусочки і також викладаємо по всій поверхні бісквіту. Обережно і щільно згортаємо бісквіт у рулет. Готовий рулет загортаємо в рушник або пергамент і відправляємо в холодильник мінімум на дві години або краще на ніч. Якщо у вас залишився ще сметанний крем, можна до нього додати харчового барвнику і зробити його ось таким красивим ніжно-рожевим кольором. І потім прикрасити цим кремом рулет.
Перед подачею на стіл краї бісквіту зрізаємо і прикрашаємо нашим сметанним кремом, свіжою полуницею і листочками м'яти. Ну ось і все, наш рулет готовий. Він вийшов ніжний, в міру солодкий і дуже смачний. Готуйте з задоволенням і не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, якщо вам сподобався рецепт. Смачного і до зустрічі в наступному відео!